Багато вирощують кріп на своїй ділянці або на віконці тільки заради пахучої зелені, але не варто обходити увагою і насіння кропу. Корисні властивості кожної частини цієї овочевої рослини настільки високі, що ви можете істотно поліпшити своє здоров'я, просто додаючи в свій щоденний раціон кріп в будь-якому вигляді, не обмежуючись лише зеленню. Тим більше, насіння кропу властивості свої і високу ароматичність дуже добре зберігають протягом довгого часу. Заморожена, висушена або засолена кропова зелень в цьому плані дещо поступається насінню. Чим корисні насіння кропу? Господинями парасольки городнього кропу з насінням переважно використовуються при консервуванні овочів. При засолюванні огірків це найпопулярніша приправа, завдяки якій солоні огірочки набувають особливого, трохи солодкуватий, пряний присмак і специфічний аромат. Але крім приготування солінь і маринадів кроповими насінням можна приправляти різні страви, юшку, супи, тушковану або відварну рибу. Взагалі, така приправа прекрасно підходить практично до будь-яких рибних страв. У промисловості насіння застосовують для аромату чаю, печива, кондитерських виробів і начинок. Як і інші частини рослини, насіння кропу містить вітаміни групи В, вітамін А і З, а також мікроелементи – марганець, цинк, кальцій, селен, залізо, мідь, фосфор, магній, калій, натрій. Хоча зелень кропу багатше за вмістом вітаміну З, зате в насінні більше відсоток ефірних масел. Плоди кропу на 15% складаються з жирної олії, що включає в себе олеїнову, петрозелінову, пальмітинову і лінолеву кислоту. Настільки багатий біохімічний склад пояснює численні і різноманітні корисні властивості кропу, насіння якого рекомендується вживати при наступних проблемах зі здоров'ям: безсоння, камені в нирках, запальні захворювання печінки, нирок і сечовивідної системи, хворобах жовчного міхура і органів травлення, гастрит з низькою кислотністю, напади задухи при бронхіальній астмі і захворювання дихальних шляхів, метеоризм, хронічні запори, порушення перистальтики кишечника. Користь насіння кропу також полягає в їх здатності підвищувати апетит, але і тим, хто мріє схуднути, теж слід включити насіння в свій раціон. Дієтологи рекомендують носити їх з собою і розжовувати по жменці протягом декількох хвилин, коли починає долати відчуття голоду. Так ви легко і з користю для свого організму зможете пропустити зайві прийоми їжі. Завдяки ефірним оліям насіння можуть використовуватися як бактерицидний і спазмолітичний засіб. Крім того, в народній медицині насіння у вигляді порошку вживають як сечогінний, жовчогінний, легке проносне і потогінний засіб.
Для відновлення сну і заспокоєння нервової системи навіть не обов'язково приймати всередину насіння кропу, лікувальні властивості їх проявляються і в тому випадку, якщо ви будете просто вдихати пряний аромат насіння. А для малюків, які неспокійно сплять, можна зшити подушечку думку, наповнену плодами кропу, і покласти в головах. Способи застосування насіння кропу. Вітрогонні властивості насіння кропу можна використовувати в кулінарії, приправляючи насінням страви з гороху, бобів, квасолі, щоб зменшити газоутворення, що викликається цими продуктами. Багато батьків використовують цілющі властивості насіння кропу при метеоризмі, кольках, у немовлят, роблячи широко відому укропною водичку, настоюють протягом години чайну ложку насіння в склянці крутого окропу і дають тричі на день по чайній ложці. Цей же настій відмінно підходить і дорослим. Годуючим матерям корисно пити чай, заварений з насіння кропу, або додавати їх в перші страви, посилюючи тим самим лактацію і підвищуючи якість молока. До того ж через молоко корисні речовини, що перешкоджають метеоризму, буде отримувати і немовля. При безсонні, гастриті зі зниженою кислотністю, розладах травлення, при захворюваннях печінки, а також для посилення жовчовиділення кропові насіння приймають розтертими в порошок або у вигляді відвару. Такий засіб допомагає також поліпшити апетит і швидше відновитися після перенесених хвороб. При простудних захворюваннях, що супроводжуються кашлем, одужанню значно сприяють насіння кропу, користь їх полягає в полегшенні виведення мокротиння з легких. Ці лікувальні властивості насіння кропу ефективні при лікуванні туберкульозу легенів. Щоб швидше впоратися з хворобою, хворим рекомендується пити вранці підігріте молоко з однією щіпкою товчених кропових насіння. Однак в деяких випадках слід з обережністю вживати насіння кропу, користь і шкода їх залежать від дозування. Наприклад, насіння благотворно впливають на кровоносну систему і нормалізують серцевий ритм, але при зниженому тиску велика кількість насіння може привести до непритомності. Чи мають насіння кропу протипоказання? Не тільки гіпотонікам слід з обережністю вживати кріп, протипоказання до його застосування залежать і від індивідуальної непереносимості окремих речовин, які входять до складу насіння. Якщо від вживання кропових плодів ви відчули слабкість, погіршення зору або помітили алергічну реакцію, значить, кріп вам не підходить. У косметичних цілях насіння кропу не варто використовувати тим, у кого дуже чутлива шкіра, велика ймовірність прояву алергії. Тому, перш ніж вдатися до допомоги цієї рослини, варто проконсультуватися з лікарем.